Наступні хвилі мобілізації залежатимуть лише від ситуації на фронті, написала у своєму телеграм-каналі заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Тому тут прогнози некоректні, а чутки про те, що незабаром в Україні нібито відбудеться чергова хвиля мобілізації, не відповідають дійсності, додала Маляр. Чехія готується до масштабного виробництва зброї для України, повідомляє УНІАН. Ініціативу фінансуватимуть партнери від НАТО, а на таких підприємствах працюватимуть чехи та українці. Це не секретна інформація. Громадяни України вже працюють у чеській промисловості, в тому числі й оборонній, сказав заступник міністра оборони Чехії Томаш Копечний. Координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезу при Білому домі Джон Кірбі впевнений, що війна в Україні не завершиться взимку. Зараз йде активна боротьба. Ми очікуємо, що це буде продовжуватися протягом деякого часу в майбутньому, цитує Кірбі The Guardian.